Вітаю! Моє ім'я Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю!
Вітаю вас.
Розпочати нашу розмову хочу із нагальної теми для багатьох українців, а саме боротьба з корупцією. Про цю проблему все частіше почали заявляти наші західні партнери та особливо Сполучені Штати Америки. Вони натякають, що якщо не буде відбуватися боротьби, то допомога як фінансова, так і військова може надаватися в значно менших обсягах. Проаналізуйте, будь ласка, цю ситуацію. Чи можемо ми розраховувати, що в 2024 році рівень боротьби з корупцією вийде на зовсім інший новий план?
Насправді ми зараз бачимо, що якраз тема антикорупційної боротьби в Україні набирає обертів, і вона розвивається насправді по експоненті. Якщо подивитися і проаналізувати інформаційний простір, ту кількість справ, які ведуть НАБУ, ДБР, інші правоохоронні органи, наскільки активніше почали висвітлювати діяльність Вищого антикорупційного суду. І, звичайно, ми всі хочемо результатів тут і зараз, але розуміємо, що необхідна певна динаміка, бо є інерція загалом корупціонерів на різних щаблях, і вони були присутні при різних владах і знаходили собі тепленьке місце або в державних компаніях, або де-інде. Але, тим не менш, ми зараз бачимо яскраву різницю між тим, як було раніше, і те, що відбувається зараз. Звичайно, одним із стимулів таких перетворень є і необхідність підтримки наших міжнародних партнерів. Це зрозуміло, вони теж хочуть бачити конкретну боротьбу з корупцією. Саме тому, до речі, вони свого часу і спонукали створення антикорупційної вертикалі. Саме тому ми зараз і розробляємо на національному рівні продовження цих реформ, наприклад, тема змін у Вищому антикорупційному суді, збільшення кількості судей, також там, можливо, десь не три судді будуть справу розглядати, а один суддя. Ну, тобто є різні моменти, які мають збільшити обсяги якраз оцієї антикорупційної боротьби для того, щоб вертикаль працювала повноцінно. Плюс, звичайно, ми зараз бачимо, що у конкретні терміни без затримок сьогодні організовується конкурс на очільника НАЗК. Нагадаю, що пан Новіков, нинішній очільник НАЗК, у нього повноваження до початку наступного року. Відповідно, треба проводити конкурс, шукати іншу людину йому на заміну. Тому це зараз все відбувається, але це все дійсно це процес. І сьогодні Україні Наприклад, коли заявляють про корупцію всередині України, то жодним чином сьогодні немає фактажу. А де, власне, корупція, наприклад, з темою військової допомоги Україні, чи тема стосовно фінансової допомоги Україні, де там корупція сьогодні знаходиться? Таких сьогодні фактів дійсно немає. Бо всі корупційні кейси, які сьогодні засвідчуються, це питання якраз тих видатків з нашого бюджету, які безпосередньо фінансуються українськими платниками податків. Я маю на це зважити, бо насправді дуже часто за кордоном нам приводять, що от не робиться нічого, а насправді ми бачимо результати, вони присутні. Але, звичайно, в наступному році хотілося б більш серйозний підхід до цього, бо українці сьогодні, я нагадаю, однією із найбільших проблем для наших громадян на рівні з війною, звичайно, є питання корупції. Тому антикорупційна боротьба – це питання виживання будь-якої влади, а в наших умовах і держави загалом.
Чекати суттєвих кадрових змін у вищих ешелонах влади вже на кінець року або, наприклад, на початок нового року.
Насправді таких змін можна перманентно очікувати постійно. Поясню свою думку. Оскільки держава знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, повномасштабної війни, то, з однієї сторони, звичайно, ми знаємо принцип, що коней на переправі не міняють, але з іншої є людський фактор. І часто або люди самі втомлюються, або є дійсно певні корупційні скандали, або змінюються підходи на той чи інший напрям, де потрібно показати на порядок більший результат. Тобто зрозуміло, що такі зміни у владі, вони цілком можливі. Раніше ми бачили, наприклад, відбувалася еволюція на рівні Кабінету міністрів, певні такі еволюційні зміни, де замінювали одних міністрів на інших, прем'єр Шмигаль лишався. Але зрозуміло, що за нинішньої конструкції влади недоторканих абсолютно немає. І якщо виникне потреба, то людина піде у відставку і будуть знайдені на її місце заміна. Звичайно, ми зараз бачимо, наприклад, необхідність комплектування міністра культури, наприклад. Очільник НАЗК, те, що я говорив, що треба вже шукати, бо пан Новіков втрачає повноваження. Але загалом, звичайно, в уряді ми бачимо зараз, знаєте, навіть зараз відбувається певна конкурентна боротьба всередині самого уряду. Ми бачимо, як намагаються то одні, то інші прізвища там казати, що от там один міністр, наприклад, менше спілкується з президентом, тому його там шанси залишитись на посаді зменшуються, або ще якісь нюанси. У нас зараз прем'єріада пішла дуже сильно, ми бачимо, як знову ж таки певній когорті міністрів сьогодні сватають на місце Шмигаля, там і посла нашого зі Сполучених Штатів сватають і так далі. Але знову ж таки, я підкреслюю, що це питання буде вирішуватися, по-перше, швидко, а по-друге, всі ці прізвища, насправді, вони можуть відсіятись до моменту, коли треба буде приймати рішення. Тому будемо дійсно дивитися. Питання тут основне – це ефективність державного апарату, бо неефективних сьогодні менеджерів просто тримати немає за що, у державі дефіцит ресурсів. Тому зрозуміло, що і часу у нас брак, тому ці зміни будуть впроваджуватись максимально швидко.
Максимально швидко. Будемо на це надіятися. Я нагадую нашим глядачам, що потрібно поставити обов'язково вподобайку цьому відео та поширити його в своїх соціальних мережах. А також, хто ще не підписався на наш YouTube канал, підписатися. Тепер давайте поговоримо про формулу миру Зеленського. Розкажіть, будь ласка, в чому її унікальність, сила і чому навіть Ватикан, який нещодавно дуже одіозно заявляв щодо конфлікту Росії проти України, погодився і підтримав формулу Зеленського?
Унікальність формули Зеленського полягає в тому, що вона не пропонує компроміс із совістю та міжнародним правом, міжнародними стандартами. Відповідно, ця формула президента Зеленського, цей мирний план, він побудований безпосередньо на статуті ООН. Тобто ці 10 пунктів, вони виписані таким чином, що їх імплементація допоможе відновити світопорядок в тому розумінні, як він сьогодні існує. Звичайно, ми говоримо, що цей світопорядок десь не виконує поставлені завдання, десь він застарів, але кращого на даному етапі не сформовано. І якраз кейс України і імплементація мирного плану президента Зеленського допоможе, власне, показати, що не все втрачено і можна не лише зносити до фундаменту, але й, наприклад, проводити реформи уже на міжнародному рівні, наприклад, на майданчику ООН, але це можна робити виключно за умови відновлення територіальної цілісності нашої держави і відновлення тих правил, за якими дійсно живе світ. Нагадаю, що зараз, от коли ми бачимо ці мирні перемовини, які спочатку Копенгаген, потім Джида, далі от нещодавно Мальта була. Кожна країна, яка долучається до імплементації мирного плану президента Зеленського в рамках підготовки до глобального саміту миру, вона може обирати будь-який пункт і його опрацьовувати. І таким чином ми бачимо, що, знаєте, формується певна матриця безпеки завдяки імплементації цим пунктах. І так само ми бачимо, наприклад, от, якщо на Мальті фактично ми бачили акцент на 5 напрямках. 5 напрямків – це, відповідно, це енергетична безпека, це ядерна безпека, продовольча безпека, звичайно, це гуманітарний блок, це звільнення наших полонених і звільнення, в тому числі, дітей. Дуже велика дяка, до речі, Канаді за те, що вона робить коаліцію із десятків країн для того, щоб визволяти українських дітей з російського полону, фактично, будемо говорити прямо. Ну і, звичайно, найголовніший пункт, який розробляється, це відновлення територіальної цілісності нашої держави і таким чином відновлення нинішнього світопорядку. Оці 5 елементів сьогодні, звичайно, ми маємо ще половину, але сьогодні ми бачимо, що країни обирають певні напрямки, вони їх реалізують, і таким чином вони підводять нас якраз до моменту проведення глобального саміту миру на рівні глав держав. Надіюся, що він відбудеться до кінця цього року, але, знову ж таки, я не казав би там точно, що він відбудеться до кінця року. Зрозуміло, що він може певним чином там посуватися в залежності від ситуації, але тим не менш ми все рівно планомірно слідуємо по реалізації того мирного треку, який сьогодні окреслено офіційним Києвом, і ми не даємо можливості Російській Федерації нас, ну, фактично змушувати до так званих перемовин, де вони сьогодні вимагають або капітуляції України, або замороження конфлікту для нового приготування, для підготовки чергового удару по нашій державі. Звичайно, на це ніхто не хоче піти, а ми хочемо викристалізувати ті умови перемовин, які дозволять дійсно запровадити справедливий мир. От це дійсно сьогодні потрібно, в цьому суть цього мирного треку.
Тобто Мінську 3.0 жодним чином не буде.
Очевидно, що Мінськ 3.0, з однієї сторони, він свого часу припинив активність військових дій, не 3.0, а 2.0, Мінськ 2, який був з лютого 2015 року, він, звичайно, припинив тоді активні бойові дії, але він створив певне враження, що з Росією можна домовитись, і це була велика помилка на той момент. Хоча, звичайно, ми отримали час для підготовки, і ми, звичайно, тоді бачимо і розроблення низки зразків українського ВПК, і в ракетному будівництві, і згадати, наприклад, САУ Богдана, там інші зразки нашого озброєння. Але, тим не менш, зараз, якщо ми будемо бачити перехід нинішньої війни в якусь іншу стадію, то я вам хочу сказати, що, скоріш за все, ми будемо бачити з однієї сторони перемовини, але з іншої сторони військові дії будуть продовжуватися, бо українські збройні сили, загалом Сили оборони України, будуть і далі впроваджувати стратегію на визволення нашої території від російського загарбника. І зупинити нас в цьому абсолютно ніхто не зможе. І я думаю, що навіть не вистачить сил це зробити, бо українці зрозуміли ті помилки Мінську першого і другого, які були. Тому насправді говорити, що буде Мінськ третій, абсолютно не можна. Те, що може модифікуватися ситуація, це абсолютно відбуваються перемовні процеси, але це точно буде не Мінськ третій.
Особисто мені здається, що ці перемовини, формула Володимира Зеленського, вона також будує потужну таку стратегічну іміджову кампанію України. Тобто завдяки цій формулі, наприклад, імідж України, він буде завжди знаходитися на першому, ну, на одних із перших місцях серед обговорення у світі. Ну, і як наслідок, це може призводити до того, що Україна стане набагато інвестиційно привабливішою, ніж вона, наприклад, була раніше. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? І чи є ідея, шлях на існування саме цього?
Ну, зрозуміло, що Україна покращує імідж на світовому рівні, і це дає можливості для, в тому числі, зростання інвестиційної привабливості. Навіть в умовах війни ми бачимо зараз, що великий бізнес і зовнішні інвестори, вони зацікавлені вкладатися в Україну, але їх цікавить безпекове питання, ну хоча б страхування від воєнних ризиків. І, в принципі, ми бачимо, що це питання поступово впроваджується в життя. Наприклад, от на Львівщині, я знаю, там інвестиційний парк вже отримав дійсно таке, відповідно, такий захист, таку страховку від воєнних ризиків. Тобто це вже почалося. Плюс, знову ж таки, можна згадати, наприклад, кроки нашого уряду по впровадженню страхування для вантажів, які йдуть зерновим коридором в обсязі 20 мільярдів гривень. Тобто поступово дійсно це все покращується, але додатково ми ж розуміємо, що фактор інвестиційної привабливості – це на сьогодні комплекс питань і комплекс проблематик, які потрібно вирішувати Україні. Це і та ж сама проблема з корупцією, яку ми на початку згадували, це безпековий фактор, певна стабілізація ситуації хоча б там на одній з там ділянок України, але зрозуміло, що зараз ми вже підвели до того, що уже зараз можна в Україну вкладати, і бізнес дійсно хоче вкладати. Я вам, до речі, хочу сказати, що і внутрішній бізнес сьогодні готовий, ми маємо потенціал серед вітчизняних наших підприємців Потрібно просто державі створити необхідні умови, і це зараз робиться для того, щоб розбудовувати і в рамках індустріальних парків, в рамках там секторальних різних програм, але все дійсно це сьогодні робиться. Плюс, знову ж таки, нагадаю, план України, який зараз на фінальній стадії і буде там уже скоро ухвалений, за рахунок чого Україна отримає 50 мільярдів євро з боку Євросоюзу до 27-го року. Але ж цей план України, його ж суть не просто там отримати гроші, ці 50 мільярдів євро. Його суть якраз і в реформах, і в конкретних змінах, в конкретних проєктах, які будуть реалізовуватись на нашій території. І саме тому це буде створювати певний кумулятивний ефект, певний магніт, який буде притягувати до себе загалом приватний бізнес на різних рівнях, і, звичайно, це і середній, і великий бізнес, транснаціональні компанії. Дійсно, вони будуть притягуватись, і на цьому, до речі, буде фактично сформована оця база, оцей фундамент для відбудови нашої держави.
От ви сказали про 50 мільярдів євро саме із Європи, але все ж таки я не можу не згадати про позицію Угорщини, яка дуже не хоче, так, щоб Україна отримувала значні кошти на відбудову України, взагалі для допомоги як впровадження різних реформ, так і в цілому відбудови України. Як нам тоді діяти? Тому що деякі члени Європейського Союзу, вони дійсно дуже підтримують, на жаль, окупанта, саме Російську Федерацію.
Маємо усвідомлювати, що у спілкуванні, у наших контактах з європейськими партнерами ми маємо вибудовувати не лише горизонтальний зв'язок безпосередньо з Брюсселем, з єврочиновниками, ті, хто відповідають за загальну європейську політику, а ми маємо будувати наші відносини двосторонні з кожним, абсолютно кожним із 27 нинішніх членів Європейського Союзу, в тому числі намагатися побудувати прагматичні відносини з Угорщиною, в тому числі намагатися побудувати прагматичні відносини з нинішнім урядом Фіцо у Словаччині. Але ми розуміємо, що чим більше буде таких саме двосторонніх контактів, тим більше буде можливості сьогодні відстоювати нашу українську точку зору на загальноєвропейському рівні. І, в принципі, коли наша позиція буде міцною, тоді слова, такі, які виголошує відповідно Орбан, це буде просто, ну, такий, знаєте, публічний резонанс, але який не буде тягнути за собою стратегічних вад. Тобто часто Угорщина, коли вона опиняється одна, вона змушена слідувати загальноєвропейській політиці, в тому числі стосовно підтримки України в різних аспектах. Ну, звичайно, у них зараз там Фіцо з'явився, але поки що ми робимо ставку, що зараз прем'єр-міністр Словаччини. Просто він відпрацьовує ще виборчу цю риторику, треба показати своїм виборцям, що він не буде відступати від тих постулатів, за якими він зараз вже третій раз повернувся до влади. Я думаю, що, скоріш за все, Фіцо покаже себе більш прагматичним, ніж це відбувається зараз. Але загалом, звичайно, ми розуміємо, що наші відносини з Євросоюзом ми вибудовуємо якраз з точки зору, що Україна, безперечно, стане повноправним членом Євросоюзу, і якраз наше членство далі потягне за собою розширення спільноти загалом до 36 країн, так як це розглядається. Це потужна реформа сьогодні загалом ЄС, і зрозуміло, що тут треба вже реформи не лише в Україні проводити, щоб стати взаємосумісними з регламентами Європейського Союзу, щоб піднімати наші стандарти. Самому Європейському Союзу сьогодні треба проводити ці реформи для того, щоб стати ще потужнішим об'єднанням на міжнародному рівні. Я думаю, що дійсно вони це усвідомлюють. І от якраз наступна каденція Європейського парламенту, яка буде обрана за результатами червневих виборів в наступному році, я думаю, що вона якраз активно займеться цим питанням, і ми ще на один щабель піднімемо наші відносини з ЄС.
От, зважаючи на всі ці умови, боротьба з корупцією, фінансова допомога, в першу чергу економічна для України, створення певних умов для розвитку бізнесу, чи можемо ми вважати, що 2024 рік буде такою відправною точкою для розбудови українського економічного дива?
Я думаю, що насправді, звичайно ж, все залежить від того, як буде розвиватися війна. Ми всі прекрасно це розуміємо. Наскільки наші партнери і далі будуть нас підтримувати, наскільки буде стабільною ця підтримка. Але Україна зі свого боку дійсно робить все для того, щоб реформи в соціальній сфері, в сфері підприємництва, загалом розвитку економіки, в сфері державного апарату, все, ну, тобто ми розуміємо, що зараз потрібен комплекс змін для того, щоб зробити державу ефективнішою. І це буде впроваджуватись так чи інакше. Бо, по-перше, звичайно, це і фактор грошей. Зрозуміло, що не буде можливостей допускати оці дірки, які йдуть повсюдно, або механізм державний працює, або тоді Російська Федерація, ну, вона досягає свого. І зрозуміло, що в Україні цього у владі ніхто не хоче. І тому буде все робитися для того, щоб ці зміни впроваджувалися. Зараз там є низка питань, наприклад, от пенсійна реформа, можливо, з наступного року знову ж таки буде активізовуватись в частині накопичувальної системи, будемо дивитися, але там по соціальному блоку ми бачимо бажання трансформувати надання допомоги для того, щоб надавати більше соціальних послуг, наприклад. Та сама ситуація, наприклад, іде з точки зору освіти, є бажання підняти освітянам заробітну плату, ну і загалом підняти рівень зарплат сьогодні, передивитися рівень зарплат в державному секторі з 1 січня. Ми бачимо зміну сьогодні у відповідній методології, і це ж дійсно робиться, все робиться для того, щоб з однієї сторони технології, які є сьогодні у користуванні, вони пішли на користь нашій державі, оця діджиталізація, цифровізація, а з іншої сторони, звичайно, прибрати можливості для схем, для корупції, бо питання не в людях насправді в корупції, а питання в конкретних схемах, якими просто можуть користуватися ті чи інші люди. Тому цифровізація, менше людського фактору, і, звичайно, це все буде мати такий загальний ефект на підняття спроможності нашої держави для того, щоб виконувати поставлені функції.
Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Не забуваємо, що кожного дня потрібно допомагати нашим Збройним силам, берегти себе та близьких, а також підписатися на YouTube канал «Фокус», ставити вподобайки нашим випускам. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!